Земля та повітря, вода та вогонь. Синергія цих елементів формує восьмиконечну зірку ZARINA, символ гармонії та нескінченності Всесвіту. Саме так коментує свою нову колекцію ювелір Роман Баянт. 19 березня в рамках Ukrainian Fashion Week відбулася офіційна презентація «Відкрий у собі зірку», а 26 березня ювелірний дім «ZARINA» влаштував особливий вечір для жінок.
Сьогодні в нашому магазині буде презентація нової колекції «Зірка», яка була створена в такий складний час.
Надихнула майстра на створення унікальної колекції форма восьмиконечної зірки, котра на Русі вважалася потужним оберегом від усього злого.
Ювелирный дом «Зарина» для очень активных, очень успешных женщин нашего общества, которые много занимаются благотворительностью, делает праздничный вечер весенний, чтобы создать хорошее настроение.
Особливістю події стала демонстрація колекції. Дефілювали не моделі, а звичайні жінки.
Сьогодні зібралися жінки із самих великих організацій України і будуть презентувати свою цю колекцію на собі. Чим важлива така презентація? Тим, що коли ми беремо моделей, моделі несуть її на собі як предмети, як розкіш. Жінки, які мають це носити, вони різні, вони не одна схожа на іншу, а вони різні, вони прекрасні, які вони теж, кожна жінка в своїй сім'ї являється оберігом. І це буде дуже прекрасне дійство.
Обязательно сегодня кому-то из вас очень повезет.
Вы станете участниками сюрпризов от ювелирного дома «Зарина».
Неймовірні прикраси «Заріна», створені із білого золота, в поєднанні з рубінами, сапфірами та діамантами, стають потужними оберегами та відкривають у кожній жінці зірку.